За тридцять шість хвилин основного часу найсильніший. І Микола Обіг готовий. Готовий бути на вістрі атак. Микола Обіг, який зараз пробиває вище. Обирає Микола Обіг. Погрібний. Якубаш. Подивиться на антропометричні здібності Якубаша. Якубаш зараз ставить спину. Якубаш перед воротьми. Пінчук. Підкинути і пробити через себе. Воронков заважає, тож доведеться із піску. Чисто зіграв. Воронков. Побачення з голкіпером. Овчарик. Добивання не буде. Погрібний. Погрібний праворуч. Скинув. ДЮСШ десять. Погрібний. Чисто. Погрібний зараз шукає варіант, аби підкинути. Погрібний з лівої ноги пробиває Пінчук. Стійка. Сьок. Лисюк назад на Гербута. Гербут. Віктор Головатюк поруч. Гербут. Удар Гербута. Пісок. Назад. Удар по воротах перед Пінчуком м'яч. Обіг удар переграє Артема Пінчука. Нера, та скидка в центральну зону. Погрібний, Погрібний, чисто відібрав м'яч, Погрібний, Погрібний прибирає, Погрібний пробиває по ворота. Забитим м'ячем. І Magic Consulting теж прекрасно це розуміє, має бути до цього готовим. Юрій Голято, а праворуч Олександр Лисюк. Ще один удар Лисюка! Ну він пристрілявся. Олександр Лисюк.
Вдвох вони. Пономаренко проходить Головатюка, Пономаренко. Пономаренко і удар через себе. Гербот. На партнера закидання Якубаш. Якубаш, Якубаш! Продавив захисника Олександр Якубаш. Це третій м'яч команди Magic. Пономаренко розбігається, Гербот проти нього. Пономаренко пробиває, Гербот, добивання стійко. Восьмий номер. Його шанс відзначитись поворота Гербота. Капітана команди. В синьому добивання перекидають. І Пономаренко. Удар по воротах. І головою. На підбиранні двадцятка, вихід віч-навіч, Гербот. І не зумів знайти шпарину, удар по воротах, Гербот кулаками. Але добивання буде в ближній кут. Удар падіння. Лиш Гербот і на Володимира Погрібного, Погрібний. Погрібний Обіг головою. Обіг головою. Не переграв. Не переграв, але таки один м'яч можна відквитати. Ю вісімнадцять з рахунком три нуль без забитих м'ячів Миколи Обіха.